Доброго дня всім добрим людям. І так, е, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава на планеті Україна. Ну і вчора я не встиг завершити там про Должко і е, суддю Должко і його дисциплінарне провадження. І думаю, що сьогодні я завершу і буду ніколи не буду більше вертати до цієї теми, оскільки деякі тролі піддували і психопати починають розказувати про те, що я там піарюся на Должко, що я виступаю в ролі експерта, про що я ніколи не заявляв і ніколи. Я висловлюю своє бачення на підставі того, що на сьогоднішній день написано в Конституції і законах України. І так, розберемо слідуючу тезу Должко про те, що крім акта прийому передачі, громадяни Союзу С С Р не позбавлені громадянства. Ну, е- позбавлення громадянства Союзу Радянських Соціалістичних Республік у відповідності до тої Конституції, яка була, яка розповсюджувалась на всіх громадян Союзу Р С Р, оскільки Українська Радянська Соціалістична Республіка не мала свого громадянства, то громадянством позбавити можна було тільки постановою Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Оскільки громадянство не позбавлено таких людей, в теорії воно, це громадянство є, на практиці не може бути громадянство, як пишуть знатоки від фарисейства, держави, якої немає. Ну, тому це доволі спірне питання, кожен його бачить по-своєму. Я вважаю, що людей, які були громадянами С С С Р, їх не позбавили громадянства, відповідно, в них подвійне громадянство, тобто громадянство Союзу Радянських Соціалістичних Республік і громадянство України, хто набув або хто там на законних підставах це громадянство набув. Ну, вважати це одне, ця тема доволі дискусійна, ми її не будемо розповсюджувати, кожен бачить на свій смак і розсуд. На сьогоднішній день Конституція України, яка прийнята в дев'яносто шостому році, розповсюджується на громадян України і людей, які на території, знаходяться на території України, і тому користуються правами людини, а права людини і громадянина, вони взаємопов'язані в більшості випадків. І так, наступна теза, яку е, висновки судді Должко корелювалися з ідеологією маргінальних рухів, що існують на території України, е, зокрема, живі люди суверени. Ну і це е, Течія доволі велика, судячи по всьому в Україні, але я звертав увагу на те, що в Україні є концепція триєдинства, а саме трисуття, чи як її там по-іншому ще назвати, про те, що три гілки євреїв, фарисеї, садукеї, єдикеї і єсеї об'єдналися, і на сьогоднішній день ці живі люди-суверени не зрозуміли цього всього, і державні чиновники також. Тобто нагадую державним чиновникам, що ще, що ще з часів Римської імперії, що все, що не зареєстровано, воно не існує. Тому говорити про те, що течія живі люди суверени існує, це є великим абсурдом, а ті всі слухи, які точаться на кухнях, в туалетах, підвалах чи гаражах під сто грамами, вони не мають під собою правової основи. Безперечно, такі люди є, які заявляють, що вони суверени, оскільки кожна людина від народження має суверенні права, і ці суверенні права стараються сьогодні будь-яка держава, в тому числі і держава Україна, обмежити. І це не новость, я не відкрив її Америки великої там чи ще чогось, оскільки е, ці люди суверени е, нібито протестують проти, проти, е, проти глобалізації, урбанізації, яка проходить, і проти так званого електронного рабства. Ну і е, якщо королева Англії суверен, то і будь-яка людина може вважати себе сувереном, мати суверенні права. Тому е, говорити про те, що це якийсь рух маргінальний, е, е, оскільки цей рух маргінальний, е, він не визнаний таким, говорити можна багато чого, ну, оскільки немає з цього приводу рішення суду, то е, якщо по відношенню до такої людини е, зупинив. І так нагадую, що все те, що не зареєстровано, воно не е, має права на життя, оскільки воно є живе, існує в природі, але для держави воно не має жодного правового значення. Тому говорити про те, що ці люди е, суверени, якісь там маргінали, я вважаю, що якщо людину будь-яку обізвали маргіналом, то вона має право заявити позов про порушення її людської гідності. Оскільки нагадую, що всі люди народжуються е, Гідними у своїй і рівними у своїх правах. Не я це придумав, так звучить декларація. І саме до декларації прав людини звертаються всі, хто подає до суду, всі чиновники її знають, і, і коли їх звільняють з посад, то вони криком кричать про те, що їхні права порушуються. Або якщо їх сажають в тюрму чи під слідством, вони, вони дуже швидко наймають собі до п'яти адвокатів і кричать, що їхні права порушуються. При тому, що вони забувають за права інших людей, хоча у відповідності до декларації вони зобов'язані по відношенню до інших людей діяти в дусі братерства. Ну і про причетність до цих рухів зазначала суддя така Ситник, яка написала кляузу на суддю Должко. Я вважаю, що вона повинна бути звільнена з займаної посади, оскільки вона порушила суддівську етику, і ця етика говорить на те, що суддя не може писати на суддю кляузу, оскільки в такому випадку вона перетвориться в банального стукача. Ну, це так пише етика, корпоративна етика українського правосуддя, вона ж етика фарисеїв, оскільки фарисеї ніколи своїх не здавали і ніколи своїх не підставляли. Знову ж таки, не я це придумав, є з цього приводу доволі велика історія, і ви пам'ятаєте про те, що як один з фарисеїв віддав на суд Єшо бен Ганоцрі, він же Ісус Христос, віддав його в руки цивільного правосуддя Римської імперії, хоча він по великому рахунку не мав права на це, це робити, але він це зробив в зв'язку з тим, що самі вислови і самі, які приписують Ісусу Христу, вони були загрозою для існування цих трьох гілок, які були на той час діяли окремо, а саме фарисеї, есеї, саддукеї. Ну і е, стосовно інших, е, там е, Должку приписують, що він не взяв собі самовідвід, та суддя е, може брати собі самовідвід, може не брати, оскільки це е, в законодавстві прописано і це не є істотним дисциплінарним проступком, як е, люблять писати у нас е, в сьогоднішній день в різних кодексах, істотні порушення права, оскільки право і обов'язок заявити собі самовідвід не впливає на суть судового рішення. Якщо воно впливає на суть судового рішення, то безперечно, що це є дисциплінарним проступком.
Ну і е, хотів звернути увагу на те, що багато людей там е, розказує, що я там експерт, не експерт, що я там пишу, там розказую там про щось. Так я з моїм досвідом виступів у судах, е, я думаю, що в Україні небагато адвокатів мають такого досвіду, оскільки вони е, працюють виключно на замовлення своїх клієнтів, і жоден з них практично не подавав позови проти держави як людина і громадянин, оскільки це суперечить, знову ж таки, цій фарисейській істині, вона, вона ж і доктрина українського правосуддя, чи як її там назвати, чи етика українського правосуддя про те, що адвокат не може сперечатися з тим, що він є в реєстрі, державному реєстрі адвокатів, і його за це можуть виключити, оскільки буде порушена етика. Тому е, звертаю увагу на всіх, хто хоче слухати мої там монотонні, нецікаві речі, які засновані на сучасному дифузному праві і на сучасних конституції закону України, той слухає. Хто не хоче, той, безперечно, пише про те, що він не хоче, і одразу видаляється. І таких людей на видалення було раніше доволі багато. Я думаю, що всі ці мої монотонні речі, вони стають з кожним днем дедалі цікавішими, оскільки на сьогоднішній день держава Україна вважає, що всі фізичні особи, які вона вступають в цивільно-правові, в цивільно-правові відносини з державою Україна, всі фізичні особи прирівнюються до непотребу чи до того, що вони раби держави. А держава по відношенню до них може діяти так, як вона захоче. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.